Давайте зараз подивимося, на яку глибину робить, заміряємо борона. І так, приблизно п'ять сантиметрів, п'ять-шість сантиметрів робить борона. Дивіться, скільки було бур'яна, і ми дивимося з вами, як бур'ян підрізає борона. Піднімаємо, немає ні однієї рослини, щоб вона корнем, е, щоб, щоб, щоб корінь був в землі. Тобто підрізає стопроцентово. Так, виїхали на, на налаштування борони Таурус три чотири, село Халеп'я Обухівського району. В парі борона робить в парі з трактором турецьким ArmaTrac сто десять кобил. Ну і потихеньку на, налаштовуємо трактор. Зараз е, фермер Тарас е, поділиться опитом по налаштуванню. Ну, скільки налаштовували? Ну, п'ять минут чи десять.
Та менше.
Ну, да, но іменно по, по цьому тракторі і по бороні. Ну, поки. Давай дивимося. Ще буде розговор, ще раз пройдемо, будемо е- говорити із Тарасом, що він скаже зараз. У нього опит здоровий роботи із дисковими боронами. Зараз почуємо, е, що він скаже. І дивися, він йде на який підйом, сто десять кобил. І нормально. Бороною три чотири справляється на ура. Щоб було М Т З сто десять, то не потягне.
Ну і тут ти йшов на, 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 на підйом.
Ну да, на нагрузку трактор йшов.
Да, в нагрузку йшов. Но якщо ми скажемо, що ну ось, дивися. Глибина у тебе виходить. Ну все, я впер уже, да?
Да, шість сім.
Скільки? шість, шість-сім сантиметрів, да, виходить?
Да, да. Робоча дванадцять. Швидкість.
Робоча швидкість дванадцять.
Більше не можу, бо це друга транспортна. Якщо ще третю транспортну, може трактор лягти.
Да. Да, е, щоб був М Т З сто десять, він би не потягнув цю борону.
Чого?
Ну, бо ми виїжджали, ми дивилися, навіть сто десять, е,
Ну оце на гору йшов в нагрузку, а якщо по рівному, то абсолютно йому дарма.
да. Ми дивилися навіть е, Ловол, сто десять кобил, прицепна, він вже з такою нагрузкою йде. Ну, правда, земля була мокра, геть реве. Тут он, який уклон, подивися, це взагалі. Я бачу, що все-таки тут крутящий момент на, набагато лучше, ніж у деяких.
Ну і коробка ж поділена. Я з пониженої рушаю на павершифті на повишену пішов.
І я там дивився, як підрізає по бур'янам.
А тут же видно, що воно все, все в рівно, де, де передня, де задня батарея, борона відрегульована рівно. Немає горбів, хвильок, ось низ. Низ.
Понімаєш, нам багато хто там на югах фермера, що нам треба лущильник із маленьким диском, бо він е, шістсот шістдесят він не робить, е, робить шифер.
Рівну площину. Ні, ні, ну, нема шифера, нема.
На демпферних машинах тут іде угол атаки двадцять п'ять градусів і великий наклон. І за що цього іде, і демпфера, він і перекриває це все.
Да.
Тобто вона може робити і на п'яти сантиметрах, і на п'ятнадцять, якщо треба.
Ну, на п'ятнадцять важчий трактор вчепимо. Йому п'ятнадцять буде важко.
Я думаю, що да. Но е, ним йти до цих сім, шість, п'ять без питань.
Без, взагалі без питань.
І отут ось, де були високі бур'яни, проходили, він підрізає ідеально.
Да. Ну, ще приглибив. За останнім проходом приглибив передню батарею на шість.
Чуть-чуть.
Да.
Ну да, бо воно трошки робило, він коли йде, то рівно, оброблена геть повинна бути рівна.
Да, земля. Все, що від нього требується, він все робить. Мені, мені цього достатньо.
Ще притруться, ще притруться диски, і там буде геть друга робота. Він набагато легше піде. На, на, на процентів п'ятнадцять він легше буде ходити. Так що я думаю, що сто десять ArmaTrac таку борону може тягати, а два і вісім то і взагалі літати.
Такі. Такі.
Ось навіску потрібно ставити в плаваючий режим. Бо коли перепади або горб, або яма, воно грає, і трактор він відчуває, але, але йде.
А центр, це циліндр, ну, замість центральної тяги, виходить, що в жорсткому, ну, ти вибираєш тоді по ходу, е, і ти чуєш, як борону вносить вправо, то ну, треба чуть-чуть підмілити.
Жорстко. Зразу відрегулював площину, да.
Якщо уходить, то есть вправо, якщо уходить, то треба приглибити передок, якщо уходить вліво, то треба чуть-чуть вимілити. І це все, і це вся регулювання. Скільки десь на регулювання уйшло? Ну, минут десять, да?
Не більше.
Не більше. А у нас там деякі взяли новий турецький трактор, базак, і два часа вони не могли настроїти. Хоча тут то, я не бачу взагалі ніяких проблем.
Абсолютно. Навіска в плаваючому, в даному випадку центральний вид в жорсткому.
І вся, і вся настройка.
Ну і ви виставили, виходить, на точну глибину переднім рядом, правильно заглубили?
Передній ряд на, на бошевська система гідравліки виставив до, до скілі, от на п'ятерку стоїть, а в нас вийшло шість-сім сантиметрів. І глибше, ніж п'ять сантиметрів, ну так як він бачить, вона не опускається.
Да.
Все, кнопочку натиснув і поїхав.
І покажи зразу, щоб на таку глибину е, могли, хто покупає борони, зразу виставити. Ось. О. Верхній палець, виходить, раз, два, три. А тоді, коли е, зараз просто ми цього не зробили, коли буде йти, вже заглибиш її, тоді треба цей палець максимум зафіксувати, щоб катки е, не був великий діапазон, е, не било.
Щоб котки не стрибали.
Ну, собственно, все.